Всім привіт! Горбовичі. Значить, як бачите, ми вже зробили баню, зробили гараж. Паралельно з нами працює фірма, яка будує будинок. Вони теж вже зробили коробку, але ще не заливали армопояс. В даному випадку у нас по проекту армопояс на 30, три ряда арматури десятки. Ви їх зараз бачите. Бетон марка 350. Балки оброблені антисептиком. Розмір балок 200 на 50. Ну, зараз ще покажу гараж, як зроблений. Значить, і баня, і гараж у нас буде обкладуватись обліцовочним кирпичом, лицевою цеглою по-українськи. І тут ми залишаємо такі випуски для зв'язки основної стіни із лицевою цеглою. Це у нас нержавійка, 304 нержавійка, тройка. На мою думку, це саме надійне з'єднання. На віка ржавіти не буде і проволока достатньо жорстка. Достатньо жорстка. Значить, також замовник нам віддав опорну стіну. Тут великий перепад по участку, десь там до 1,70 м доходить. І ось тут ми сьогодні починаємо робити опорну стіну з іншої бригади. Значить, це у нас насос стріла 24 метри, бетон гранд бетон. Ну, ось так виглядає наша баня. А також ми ще он зробили опалубку на сходи. Тут буде три ступеньки підйому. Заармували. Будемо заливати зараз. В гаражі, відповідно, зробили там підвал. Зараз вам покажу лестницю.
Значить, ось у нас такий вхід з будинку. Тут основний вхід з будинку і вхід в гараж. Тут у нас монолітна лестниця залита, вже висохла. Це у нас закладні під генератор. Ми тут зверху робимо зараз монолітну площадку під генератор дизельний. От. А тут у нас такий підвал. Темно, але на відео плюс-мінус видно. Тут ще під монолітною лестницею є така кладова. Високий просторий підвал для зберігання овочей і фруктів, то що треба. Це ми зараз армуємо монолітну площадку під генератор. Вона вище буде від підлоги, для того, щоб, спускаючись по драбині, не чіпляти головою її. Тут у нас також встановлені вже балки, розмір 50 на 200, той самий, що і на бані, оброблені антисептиком. Плити тут використані посилені, так як буде паркуватися автомобіль. Зараз автомобілі є важкі, там 3 тони легкові, тому це посилені плити з нагрузкою тонна 250 маркировка. Ширина брами в гараж у нас 3,80 буде в чистому, зараз 4,10, але ще зайде лицева цегла і в ітозі получимо браму 3,80 в чистоті. Тобто у нас гараж, він стоїть на лінії самого паркану. І ось тут буде хвіртка і прямо на центральний вхід у будинок. Така досить жива стройка. Працює дві бригади зі мною і одна бригада, яка будує будинок. Ну, а самі Горбовичі Як село, то мені сподобалося, скажу так, своєю природою. Тобто, от якщо брати Білогородку, то там більш цивільно і там є школа, є там дві фори, є приватна школа, приватні садки. Тут цього всього немає. Тут є природа, і мені здається, що Горбовичі вибирають такі більш люди похилого віку або там уже там за 50. В даному випадку у нас замовник, йому 69 років. Ну а ось от такий сусід, от такий будинок. Просто невероятної красоти. Ну, відповідно, ділянка тут така теж величезна, ось березка, сосна. Ось така ситуація. Все, до нових зустрічей.